Доброго дня. На прохання підписника е, хочу зняти, як в мене кріпиться борона. От, бо, е, як на мене, оцей варіант найпростіший і найпрактичніший. Дивіться, тут в мене приварено до рами. Скажімо, такий, ну це не швелірочок, це, я не, не знаю, від чого це я таке взяв. Ну, буквою П, отакий профіль, скажімо. Він тут приварений у мене до рами, бо є, що просто прикручують, щоб, ну, по можливості е, зняти. Ну, я його не знімаю ніколи. І тут ззаду такий так, аналогічний кусочок. Так, отак вона у мене зараз в закинутому е, стані. Ну, я покажу ззаду, чи буде видно, чи воно виступає за габарити трактора, бо навіть сам точно не знаю. Ну, я б сказав, тих пару сантиметрів. Воно, дивіться, чим добре такий варіант, бо коли приходиться, ну, чи якийсь стовп, чи ще щось обирати, тоді я просто закидаю, от, і вона в такому положенні. Зараз роблю паузу, покажу, як вона в відкинутому стані. Так, от продовжую. Тепер я її відкинув. Ну і бачите, вона вже виступає собі, скажімо, дуже далеко за межі. От, але це саме простіше. Тут профіль сорок на сорок, стіночка там навіть та двоєчка там, ну, по можливості можна товстіший дати, ну, у мене такий варіант. Тут поставив на карабінчики, щоб по можливості швиденько можна було зняти. От. І як бачите, вона не падає, тому що вона, виходить, на завісу. От, ще спереді зніму. А так вона собі отут йде. Спереді на двох ланцюжках, ззаду на одному. Піднімається, дивіться, ну вони незалежні дві стоечки. Я зараз рукою підніму одну. От, бачите? Дивіться, так от піднімається, опускається. І буває, коли під'їжджаєш, впираєшся, ну, чи в дерево, чи в якийсь стовпчик. Скажімо, зістрибнув з тракторця, швиденько її закинув, об'їхав і знову відкинув. Я думаю, таке відео було корисним. Ну і думаю, це для каналу Бультер'єр Селянина знімалося відео. Думаю, він буде поставив хоча б лайк на таке відео. Думаю, зрозуміло. Що не зрозуміло, то я можу ще зняти окремо. Дякую за перегляд.